Всім привіт! Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Ми з Лізкою пішли прогулятись 1 січня, випити каву і какао в дуже затишній кав'ярні. Взагалі в Ужгороді дуже багато гарних затишних кав'ярень з смачною кавою. Ще знайшли гарний чистенький парк з чудовою дитячою площадкою і навіть ось такі столики з стільчиками для того, щоб грати шашки чи шахмати. Це що ви вже полюбляєте. Як завжди, по дорозі купа маленьких скульптур, прогулялися по набережній і на диво 1 вересня був відкритий акваріум. Було небагато відвідувачів, тому Лізі вдалося і погладити змію. Нам підсвічували, з'явився скорпіон, який світиться. Гладили тут і черепашку. І ось це дуже класний папуга, він вміє говорити, вміє гратися і голосно кричить, щоб його гладили. І також ще дають вам іграшку, така в нас шкарлупа з орішка, і він грається з вами. Як ви бачите, змогла вам все познімати, бо були ми тут самі. Сьогодні покажу вам, тільки що з Лізою були гуляти в місті і купила другу частину «Двір шипів і троянд» Сари Маас і купила другу частину «Двір мороку і гніву», тому що ці дві книги цього місяця в книжковому клубі. Дуже цікаво почитати. У нас більша частина дівчат із книжкового клубу вже їх читали і дуже мені рекомендували, що це неймовірно класне романтичне фентезі. Приступаю до прочитання. Взяла ось цю неймовірну закладинку із Української академії магії. Прочитаю, вам розкажу. Завжди перша книга у мене завжди та, що на клуб. Починаємо рік прямо з двох.
Хочу вам показати, на кінець прийшов мій подарунок. У мене цього року в грудні була премія на роботі. І вирішила замовити собі сумочку. Давно придивлялась, замовляла в інстаграмі, ось є посилання. Прийшло в такому гарному упакуванні. Ось тут мені дали навіть знижку за відгук. Сама назва. Там є і гаманці, і ремні, і сумочку, якщо ви хочете певних кольорів, роблять на замовлення декілька днів. Але це треба мати на увазі. І подивіться на цю красу. Там є кольори, які ви хочете підібрати, різні форми. У мене саме ось така. Я хотіла саме трьохколірну, щоб підходила на всі сезони. Просто подивіться, це шедевр, це шкіра, наш український виробник. Я в захваті від форми, від фурнітури. Подивіться навіть на ремінець, я вже просто розпаковувала і насолоджувалась тим, як це все виглядає. Завтра йду вигулювати нову сумочку. Як вам? Я ще дуже багато хочу з цього сайту різних сумочок. Показувала вам, колись брала гаманець. Дуже гарно носиться в чоловіка. Я брала саме чоловічий, тепер думаю дозамовити до цієї краси.
Хочу вам показати неймовірну красу. На початку цього року вирішили з Сандрою поїхати в невеличку подорож, зібралися в Буковель. Дуже багато чула і на кінець була можливість відвідати. У нас був автобусний тур, забирали прямо з Ужгорода. Були тільки на день, дуже мало часу, там дійсно є що подивитись. Зараз ви бачите Гуцулленд. В самому Гуцулленді ми також поїли. Подивіться, яка краса, снігу не було, була сонячна погода, просто трошечки було вітру і сипався сніг з ялинок. Нам пощастило, саме в цей день був сніг, тому що до того його не можна було побачити навіть там. Зараз вам показую будиночок мольфара в Гуцулленді. Бачите, там у нього трошки таких змій, є куди походити, подивитися. Дуже сподобались мені <laughs> ось ці настоянки і взагалі за рахунок ось таких ліхтариків дуже затишно, прям дійсно цікаво все розглядати. Єдине, що це був вихідний день і було дуже-дуже багато людей. В цьому ж Гуцулленді є дуже гарне кафе, в якому ось нам приносили такі закуски, і також ми їли дуже класний кремзлик. Обслуговування просто вау, єдине, що велика черга, там ще є місце біля вікна, це взагалі вау. А в самому Гуцулленді дуже ви бачите все гарне на природі, багато тварин, яких ви можете кормити, вони приучені до людей. Ось тут дуже красивий олень і навіть не один. Гуляли ми багато, але все досить далеко, тому рекомендую їхати на декілька днів, тому що нам не вистачило, ми там приїхали десь біля 12-ї, о 6-й їхали вже назад і не встигли половину всього подивитись, планую піти обов'язково ще раз. А зараз ви дивитеся, ще в один будиночок зайшла, це будиночок мисливця. Бачите, так все дуже-дуже цікаво. Також дуже гарно, я вам зняла один і той же вид вечором. Бачите, ось це колесо, воно переливається різними кольорами. Є й жовто-голубий, звичайно, і це просто вау. Ми насолоджувались навіть тим, що є сніг, тому що ми снігу такого справжнього великого, який хрустить під ногами, цього року не бачили. Недалеко від Гуцулленда є перевернута хата, ми також там зупинялись. Тут просто вау локації саме для різних фото. А бачите, тут у нас є й капелюх, можна сісти, сфотографуватись, вибратись, і мітла. А сам будиночок перевернутий, і все в ньому, бачите, тут вже є збоку, Я також із Гри престолів, і сам будиночок, все-все-все в ньому перевернуто. Отримали колосальне задоволення, лише єдиний момент мало. Моя рекомендація, якщо їхати в Буковель, то на декілька днів. А так, все було просто вау.
Я вже вдома, вже пройшло декілька днів з поїздки в Буковель, дуже сподобалось, просто вау. Там є що подивитись, є куди піти. Єдине, що я б рекомендувала, особливо якщо ви десь здалеку їдете, їхати хоча б на 2 дні. Тому що ми виїхали з Ужгорода десь о 5 ранку, прибули тільки в 11:30. Ми ще там збирали по дорозі людей. У нас був такий якби туристичний тур. І вже о 5-й виїжджали з Буковелі, щоб встигнути ще на перевернуту хату. Це окрема локація трошки далі від самої Буковелі. І це там у нас виходить було десь 5-6 годин, цього дуже мало. Ми практично ніде не встигли бути, тому що самі локації, там підйомники, Гуцулленд, вони знаходяться досить далеко один від одного. І тому, якщо хочете в саму Буковель, краще прямо на суботу-неділю. Ціни там вхід в Гуцулленд, наприклад, 300 гривень, по-моєму, в будні дні, 380 гривень вихідні дні, там можете знаходитись скільки хочете. Різні підйомники, різні місця, де можна покататися, різні ціни, в районі також 500 гривень. В принципі, це коло, яке я вам показувала, 300 гривень, але ми не встигли нікуди піти, тому що ще є нюанс. Дуже великі черги, тому краще, якщо є можливість, іти в будній день, тому що на вихідних неймовірна кількість людей, просто дуже багато людей. Але дуже цікаво, дуже класно. І знаю, що біля самого Буковеля є Яремче, по-моєму, називається, і там є будиночки хобітів, ціле поселення, і там, по-моєму, ще будиночок Гаррі Поттера є прямо на цій локації. Тому планую ще поїхати туди, але вже на своїй машині і хоча б на 2 дні, тому що дійсно дуже круто і дуже цікаво. Ще розкажу вам, дочитала, я вам показувала дві книги Сари Маас «Двір шипів і троянд» цикл. Перша книга дуже цікава, вона розказує про сам світ, там є різні двори, дуже цікавий саме такий уявний світ, який тобі цікаві описи і взагалі як, що, куди. А друга книга – це моя абсолютна любов, щоб ви розуміли, першу книгу там за декілька днів також прочитала, але в мене вже закінчилась відпустка, почала читати другу книгу. <laughs> Мені важко було працювати, настільки хотіла дочитувати цю книгу, настільки вона крута і класна. Тому я дуже вам рекомендую Сару Маас.
Не хочу в цьому році накопичувати пусті баночки, тому буду вам показувати поетапно, як будуть закінчуватись. А використала, показувала, мені мама прислала з Німеччини ось таку сіль для ванни, дуже гарно пахне, прям сильний аромат, хоча малесенька баночка на всю кімнату. А далі брала, по-моєму, Просторі. Ось так називається така сиворотка, саме у форматі шприцу. І дуже мене приємно здивувала ось така марка. Після неї дуже зволожена шкіра і крем краще працює. І тому прям думаю повторити, тому що просто вау. Не сподобалось ось це масло від Syoss. Взагалі нічого не робило на волосі. Я так з чимось чередувала, навіть брала інші засоби. В основному, як в мене є одне хороше масло, то використовую його. Є набагато краще, тому саме Syoss повторяти не буду. Саме, наприклад, той же Брелів набагато краще. І три речі, які мені дуже сподобались, це гель для душа від Tesori. У мене такий ополіскувач для прання, і гель для душа також дуже сподобався, кремовий, не сушив шкіру. Непоганий свіжий аромат від Nivea, також гель для душа. І була дуже класна піна для ванни Яка з ароматом липи. Це був такий приємний, ніжний, солодкуватий аромат і величезна піна. Єдине, що в кінці вже ці листочки виходили у ванну. А так дуже цікавий формат з травами таких цікавих продуктів. Все, на цьому я буду закінчувати свій влог. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!